Двокімнатна квартира на Роксоляни. Так, заходимо зразу. Маємо тут шафу. Дуже гарна фурнітура всюди, якісні меблі. Підігрів підлоги всюди, включаючи навіть е, в душовій є, прямо всередині є підігрів підлоги. Значить, велика ванна. Тут у нас шкафи і є сама ванна, крім душової. Тут є у нас гігієнічний душ, тільки ще не під'єднали, ну, при бажанні вам поставлять. Так, далі тут у нас пуфік такий. При вході велике зеркало. Гарний пуфік так само, кухня. Диван розкладний, досить зручний, на ньому можна навіть спати. Тут у нас холодильник. Чекайте, з якої він сторони? А, от. Хороший холодильник новий. Це все шкафчики, шкафчики. Так, мікрохвильовка, духовка. Так, вигляд з вікна на парк. Якщо є тваринки, можна погуляти, але, в принципі, котиків можна, за песиків треба говорити. Так, тут у нас гарна витяжка, індукційна плита, посудомийна машина є. Є в нас виведення на газ, котел у нас електричний. Газ у нас є, але його не під'єднували. Пилосос. Так, переходимо в спальню. Тут що в нас цікавого? Тут є камін, який не настоящий, він від реально горить. От є такий плин, туди заливається, і воно дуже гарно горить. Не знаю, наскільки гріє, але виглядає дуже ефектно. Панорамні вікна. Тут у нас все шкафчики, вихід на кондиціонер. От такий балкон. Тут ми маємо гардеробну. Тут можна щось гладити, пресувати. Так. Гарне велике ліжко з підйомним механізмом. Так.
Потім друга кімната. Тут у нас шафа купе. Тут ліжко. Може бути два яруси. Оцей і є ще нижній ярус. В принципі, воно досить велике, можуть спати і дорослі. Шкафчики, шкафчики. Тут під телевізор. Ну і все.